Виступ президента США Дональда Трампа на Генеральній асамблеї у вівторок містив різку критику на адресу ООН,
Яка мета ООН?
What is the purpose of the United Nations?
а також попередження на адресу Росії.
The United States is fully prepared to impose a very strong round of powerful tariffs.
Сполучені Штати повністю готові запровадити дуже потужний пакет високих мит.
Трамп також зачепив теорію про те, що зміна клімату на планеті – результат діяльності людей.
It's the greatest con job ever perpetrated on the world, in my opinion.
На мою думку, це найбільше шахрайство будь-коли скоєне у світі.
У своїй 56-хвилинній промові Трамп говорив про зростання рівня глобальної міграції. Він також навів приклад міграційних заходів США і сказав, що інші лідери мають чинити так само.
It's time to end the failed experiment of open borders.
Час покласти край провальному експериментові відкритих кордонів.
You have to end it now. See, I can tell you.
Запевняю вас, у цій справі я справжній майстер.
I'm really good at this stuff.
Ваші країни котяться до пекла.
Your countries are going to hell.
Трамп також заявив, що врегулював війни в усьому світі без будь-якої допомоги ООН.
For the most part, at least now, all they seem to do is write a really strongly worded letter and then never follow that letter up.
Здебільшого, принаймні зараз, організація, здається, обмежується написанням украй різких резолюцій і не робить жодних дій. Це порожні слова, а порожні слова не розв'язують проблему війни.
Empty words, and empty words don't solve war.
Він висловився проти зусиль світових лідерів визнати палестинську державу, а також закликав до повернення заручників, захоплених ХАМАСом, і заявив, що США хочуть угоди про припинення вогню заради них.
Ми маємо негайно припинити війну в секторі Гази.
We have to stop the war in Gaza immediately.
Ми маємо її припинити.
We have to stop it. We have to get it done.
Ми маємо розпочати переговори, негайно розпочати мирні переговори.
We have to negotiate. Immediately have to negotiate peace.
Не обійшлося й без курйозів. Коли Дональд Трамп із дружиною Меланією стали на ескалатор, що веде до залу засідання, він раптово зупинився. Подружжя підіймалося пішки. Потім перед початком промови Трампа перестав працювати телесуфлер. Голова Білого дому не оминув можливості про це пожартувати.
All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle.
Усе, що я отримав від ООН, це ескалатор, який дорогою нагору зупинився.
The First Lady wasn't in great shape.
Якби перша леді була не у формі, вона б упала, але вона в чудовій формі.
She would have fallen. But she's in great shape.
Ми обоє у формі, обоє стояли.
We're both in good shape. We both stood. And then a teleprompter that didn't work.
А потім неробочий телесуфлер.
These are the two things I got from the United Nations, a bad escalator and a bad teleprompter.
Ось що я отримав від ООН: поганий ескалатор і поганий телесуфлер. Дуже дякую.
Thank you very much. I think I should just do it the other way. It's easier.